Лайфхак. Сапатор своїми руками. Отож такий інструмент зробив я для прополки біля кущів винограду. Як бачите, підіймається бур'янчик. Лезо приварене з коси. Ось такий інструмент. Тут звичайне колесо, також приварене. Такі от перегородки, щоб добре тримало саме кріплення з лезом. І така собі тут ручка. От, наприклад, піднявся бур'янчик. Просто раз. І він собі його долає. От. Все робиться якби наглядно, швиденько. Вирізає, як бачите, от, з корінцями. Йдемте туди, далі пройдемося. Двома руками, звісно, що все легше робиться, але отак от під кущиками пройшовся. Земля суха робиться, ну нічого страшного. От він його весь цей бур'янець і підбирає, тому що зручно під протяжками винограду ним добиратися. Тому що сапою не особо і підкрадешся сюди. А так під в кого проволоки, під проволоками він заходить на ура. От. І все, ось таким чином він прополює під кущиками винограда. Те ж саме можна і в міжряддях робити. От. Йдемо сюди, наприклад, підійдемо. Ось тут вже теж піднявся. О. Раз. От, бачите, вирізає. От. Звичайно, що чим глибше, тим краще підберете корінь. І так, таким чином борюся я з цим всім бур'янцем, який росте суто біля кущів.
Міжряддя можна також полоти ним. От. Можна косити трімером, хтось мотоблоком, хтось сапою. Але я для себе от зробив такого прилада, знаряддя таке собі, щоб ним тут і працювати. О, все, от як бачите, підіймає він його. От. Ну, головне не запускати, як то кажуть, щоб його поскоріше звідси та й прибрати. Але зручно тим, що можна підкрастись сюди під самі ось ці протяжки. Тому що сапкою, ну, незручно. А так от я собі стоячи стою, не нахиляюся і собі ось так справляюся, як бачите, одною рукою. То так на відео одною рукою. А як правило, двома, і набагато все легше тоді. Є що роблять, тут руля приварують і двома руками прополюють. Ну, я для себе вирішив одну ручку тут зробити. І ось таким чином бур'ян пропадає біля кущів винограда. Отож такий сапатор з леза коси. Кому сподобалось, ставимо лайки.